Родина Руденків Пономарьових особлива її історія як у кіно. Кілька років тому зустрілися, вирішили створити сім'ю. Мають тепер п'ятеро діточок, однаково рідних. Спільними зусиллями будують для себе помешкання, започатковують господарство. Як кажуть у народі, все починають з нуля. Потихеньку задумане вдається, що правда не без підтримки та допомоги людей небайдужих. Приємно допомагати. імінна знаєте, Таким людям, которые сами для себя, для своих детей, для своего благополучия делают все, они не винят власть, они не требуют ничего. Вот они растят нормальных, хороших, умных детей, которые, я уверен, не будут на улице. Я уверен, это те дети, которые будут ходить в музыкальную школу, несмотря на то, что она далеко, они будут ходить в тот же. Кружок борьбы или ліспортивної другі сексую, которые благодаря там и депутатам, в тому числі партії регіону, в відкрито 89-ї школи. Втім, це ті діти, на яких в будущем опіратися буде наше государство. Депутати міськради Юрій Арсієв та Юрій Іванов, а також депутати Довгинцівської райради Ірина Салащенко, Дмитро Ніконенко, Юрій Горностаєв та інші активно долучилися до вирішення проблем новоствореної родини. Бул куплінгравій Помогли з цементом, помогли з матеріалами, для того, щоб э, человек сам делает для себя и жилье, і работу, он своїми руками старается, і діти в этом допомагають. Черговий візит гостей передусім пов'язаний з річницею створення родини. Тож як і годиться, подарунки з цієї нагоди особливі. Діти отримали два комп'ютери, музичний інструмент для занять, скрипку, одяг, іграшки тощо за таку велику увагу. Вдячні і діти, і батьки. Дві сім'ї саєнілись в одну. Чому я безумно рада? Не без трудностей життєвих, вони є у кожного чоловіка. Ну виспитувати дітей, ростити – Это намного приятней. А тем более, если эти детки, получается, мне не родные, но называют мамой. Это очень дорого стоит. И вы знаете, порой слезы наворачиваются на глаза. С первых дней, что мои детки, что детки Вити называют мама и папа. Большая семья, дружная. И хочется огромное спасибо в очередной раз сказать партии регионов за ее помощь, за то, что Юрий Николаевич нас не бросает, не оставляет. За уют, за тепло в доме, потому что с его помощью поставлены нам пластиковые окна. Он нам на весь дом поменял окна, и у нас намного теплее сразу стало. Достраиваем, чтобы шире был дом, тоже с его помощью. И фундамент залаживаем его материалами, которые он нам поставляет. И, опять же, теплицы эти построены, тоже все с его помощью. Огромное спасибо. Всі обов'язки по господарству чітко розподілені між членами родини, старша донька на кухні, на менших прибирання. Хлопці доглядають домашніх птахів та тварин, спільна турбота на всіх, теплиці та будівництво. У нас були цвіти в теплиці, в четвертому парні, вони виросли жовтими, великими і красивими. Ми їх віддали на день учителя. Вчителям всім подобалося і вони хотіли ще вазонку взяти. Мені дуже подобається будувати, дом и двор. Ми намагаємося його закончить. Ми дуже дружна сім'я, ми не ссоримся, ми стараемся бути, как сказать, взаємов'язані з друг с другом. І хоча з майбутньою професією малеча поки що не визначилася, батьки передусім прагнуть одного, щоб стали хорошими дітьми в будущему родителей своїх не забули, не бросили, тому що, ну якщо не помнить о наших предках, то нема смислу жити. Я вважаю так. Ну а так, хай ростуть, хай будуть учить. Хочеться, щоб стали хорошими людьми, совісними, справедливими. По завершенні зустрічі гості теж не залишилися без подарунків, отримали сувеніри, виготовлені дітьми власноруч. На таку дружню співпрацю у подальшому рішуче налаштовані і депутати, і родина.